Чи замислювались ви, наскільки важливо розпізнати захворювання молочної залози на ранніх стадіях? Сьогодні я розкажу про ключовий інструмент діагностики – про біопсії. Ви дізнаєтесь, які види біопсії існують, як вони проводяться, чи є вони болючими і яку саме процедуру потрібно робити для тих чи інших утворень. Чому ж це так важливо? У багатьох жінок слово біопсія викликає страх, але насправді ця процедура майже завжди рятує життя. Подивіться відео до кінця, ви здивуєтесь, як сучасні методи роблять діагностику майже безболісною та максимально ефективною. Біопсія – це процес взяття невеликого зразка тканини для аналізу. Це може бути кілька клітин або ж кілька шматочків тканини, які в подальшому будуть досліджуватися під мікроскопом. В першу чергу біопсія дає зрозуміти нам, це доброякісне чи злоякісне утворення. Біопсія дає можливість визначити, чи потрібне лікування, чи можна спостерігати дані зміни. Ключовими показами до проведення цієї процедури є наявність ущільнень або вузлів у молочних залозах. Біопсію не потрібно проводити для профілактики. Для проведення біопсії мають бути стовідсоткові покази, які лікар обов'язково має вам розказати. Це можуть бути патологічні зміни, які виявлені на У З Д, мамографії чи М Р Т молочних залоз, або ж виділення сосків молочних залоз. До речі, за статистикою, майже вісімдесят відсотків результатів біопсії показують, що утворення є доброякісним. Але для цього важливо своєчасно виконати дослідження. Які ж види біопсії використовуються для діагностики пухлин чи утворень в молочних залозах? Перше. Тонкоголкова аспіраційна пункційна біопсія. Ця біопсія частіше за все використовується для діагностики кістозних чи рідинних утворень. Ця процедура виконується під місцевою анестезією. Лікар знеболює ділянку шкіри, куди в подальшому буде введена голка, яку під контролем У З Д ми вводимо в утворення для того, щоб уникнути помилок. Тонкоголкова аспіраційна біопсія настільки малотравматична, що пацієнтки можуть повертатися до звичайного способу життя вже за декілька годин.
Друге. Трепан-біопсія або кор-біопсія. Цей вид біопсії використовується для діагностики пухлинних процесів та дозволяє оцінити структуру тканини, виявити, чи є злоякісні клітини, чи нема. Ця біопсія так само проводиться під місцевою анестезією. В першу чергу лікар знеболює ділянку шкіри, куди в подальшому буде введена голка вже більшого діаметра. Але обов'язково цей метод використовується під контролем У З Д. Перше, щоб уникнути ускладнень. Друге, для того, щоб ми могли чітко бачити, з якої ділянки ми беремо шматочки тканини, які в подальшому будуть досліджуватися під мікроскопом. По факту, трепан-біопсія – це золотий стандарт в випадках, коли потрібно зрозуміти природу утворення. Вона займає трошки більше часу, але надає набагато більше відповідей. Третє – це інцизійні або ексцизійні біопсії. Процедура виконується під місцевою або загальною анестезією і інколи вимагає госпіталізації. Хірург робить невеликий розріз і видаляє або частину утворення – інцизійна біопсія, або ж все утворення повністю – ексцизійна біопсія. Цікава деталь. Хірургічна біопсія є діагностикою і лікуванням одночасно. У багатьох випадках вона допомагає назавжди позбутися проблеми. Четверте. Панч-біопсії. Використовується інструмент, так зване панч-лезо, який дозволяє вирізати циліндричний шматок тканини разом зі шкірою. Найчастіше цей метод застосовується для діагностики шкірних змін у зоні молочної залози або поверхневих пухлин. До переваг цього методу ми включаємо простоту його виконання та можливість отримати зразок для гістологічного аналізу навіть у випадках ураження шкіри. До недоліків цього методу це неможливість діагностики глибоких утворень і е, трошки естетичного, він може залишати невеликий рубець. То як же обрати правильну біопсію саме для вашого клінічного випадку? Лікар оцінює дані огляду, збору анамнезу, інструментальних методів обстеження і на основі всього цього робить заключення. До кістозних утворень чи рідинних утворень ми використовуємо тонкоголкові біопсії.
До пухлинних утворень для діагностики доброякісних чи злоякісних станів, чи для того, щоб підтвердити відсутність онкологічних клітин, ми використовуємо трепан-біопсії. Інцизійні або ексцизійні біопсії ми використовуємо, коли попередні біопсії були неінформативними або малоінформативними та потребують уточнення. Панч-біопсії ми використовуємо для діагностики уражень шкіри. Як підготувати себе до біопсії? Насправді, перед біопсією важливо детально зібрати анамнез. Саме цей момент дасть можливість зрозуміти, чи немає протипоказу до цієї процедури безпосередньо в день її проведення. Біопсії – це найточніший метод діагностики. Біопсія дозволяє виявити хворобу на ранніх стадіях, а в деяких випадках це можливість одночасного лікування. Звичайно, як і після будь-якої маніпуляції, ми можемо відчувати невеликий біль чи синець в місці проколу. Проте ці ризики можна мінімізувати, якщо ви будете дотримуватись рекомендацій лікаря та оберете досвідченого спеціаліста. Як ви побачили, біопсія – це не страшно, але дуже важливо. Вона допомагає лікарям приймати точні рішення, а вам зберегти життя. Своєчасна діагностика – це ваш головний союзник за здоров'я молочних залоз. Не відкладайте обстеження, якщо відчуваєте щось незвичне. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі внизу під відео. Па-па!